Чи знаєте ви, що неправильний догляд за пенісом може не лише вплинути на вашу сексуальну продуктивність, але й призвести до серйозних проблем зі здоров'ям? Дисфункція, інфекції, навіть ризик розвитку серйозних захворювань – все це може бути наслідком нехтування простими, але критично важливими правилами гігієни та догляду. А тепер уявіть собі. Ваша сексуальна енергія на піку, жодних неприємних сюрпризів, максимальне задоволення як для вас, так і для вашої партнерки. Ви впевнені у своєму тілі, насолоджуєтеся моментом без страху та невпевненості. Це можливо. Сьогодні я розповім вам про 5 ключових правил догляду за вашим пенісом, які допоможуть вам зберегти міцне сексуальне здоров'я, підвищити впевненість у собі та уникнути проблем, про які більшість чоловіків починають замислюватися занадто пізно. А якщо ви додивитеся відео до кінця, я поділюся ще одним ексклюзивним бонусним секретом, про який мало хто говорить, але який може кардинально покращити ваше інтимне життя. Але перш ніж почнемо, підпишіться на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Тут ми говоримо відверто про чоловіче здоров'я, сексуальну силу та все, що допоможе вам жити наповну навіть після 50. Тисніть кнопку «Підписатися» прямо зараз, і ми починаємо. Чоловіче сексуальне здоров'я – це не лише питання бажання та можливостей. Це питання правильного догляду, який гарантує, що ваше тіло буде готове до задоволення у будь-який момент. На жаль, більшість чоловіків не приділяють цьому достатньо уваги. Вони звертаються до лікаря тільки тоді, коли проблеми вже стали серйозними. Але що, якщо сказати вам, що простих 5 кроків достатньо, щоб уникнути серйозних проблем і зберегти потужну сексуальну енергію після 50? Сьогодні я розповім вам про 5 обов'язкових правил догляду за пенісом, які допоможуть вам уникнути захворювань, покращити ерекцію та продовжити ваше інтимне життя. Перше правило – тримайте пеніс активним. Ваш пеніс – це м'язи, судини, нервові закінчення. І, як будь-яка інша частина тіла, він потребує регулярного навантаження, щоб залишатися у формі. Чоловіки, які ведуть малорухливий спосіб життя або рідко займаються сексом, ризикують втратити якість своїх ерекцій. Зниження кровообігу, недостатнє насичення тканин киснем – усе це веде до слабшої ерекції і навіть може сприяти розвитку еректильної дисфункції. І якщо у вас немає регулярного сексуального життя, це не означає, що ви повинні змиритися зі зниженням потенції. Ось що можна зробити. Регулярна мастурбація. Це не просто задоволення, а спосіб підтримати циркуляцію крові у вашому тілі. Використання вакуумних помп. Вони стимулюють приплив крові до статевого органу, допомагаючи запобігти застою і підтримувати еластичність тканин.
Вправи для тазового дна. Кегель упражнення можуть значно покращити вашу витривалість та силу ерекції. Тож запитайте себе, коли востаннє ви дійсно давали своєму тілу необхідне навантаження. А ви помічали зміни у своїй ерекції або бажанні? Напишіть у коментарях, щоб ми могли поговорити про це відверто. Друге правило – гігієна – основа чоловічого здоров'я. Може здатися, що це очевидна річ, але ви здивуєтеся, скільки чоловіків ігнорують елементарну гігієну. Чи знали ви, що рак пеніса часто розвивається через недостатню увагу до чистоти? Головний ворог чоловічого здоров'я – це нагромадження смегеми, білого нальоту, який може викликати запалення, неприємний запах і навіть серйозні інфекції. Ось кілька ключових правил догляду. Щоденне миття статевого органу теплою водою з м'яким милом. Важливо ретельно очищати ділянку під крайньою плоттю, якщо вона є. Сушіння після миття. Волога може сприяти розмноженню бактерій, тому завжди ретельно висушуйте шкіру. Гігієна після сексу. pH піхви та пеніса різний, тому після статевого акту важливо помити пеніс, щоб уникнути подразнень і можливих інфекцій. Здається, що це дрібниці. Але саме вони визначають ваше здоров'я. Тому почніть звертати увагу на те, як ви доглядаєте за собою. Чи ви вже дотримуєтеся цих правил? А може, у вас є свої секрети догляду? Напишіть у коментарях, ваш досвід може допомогти іншим чоловікам. Ми вже поговорили про два важливі аспекти чоловічого здоров'я – регулярну сексуальну активність та гігієну. Але є ще одна серйозна загроза, про яку мало хто говорить – ризик мікротравм під час сексу. Третє правило – уникайте статевого акту з неповною ерекцією. Ви коли-небудь помічали, що під час сексу, коли ваш пеніс не повністю ерегований, відчуття не такі приємні? Це не просто випадковість. Секс із частковою ерекцією значно збільшує ризик мікротравм, які можуть мати серйозні наслідки. Коли пеніс недостатньо твердий, він більш схильний до пошкоджень. Уявіть собі гілку дерева, якщо вона міцна і пружна, вона гнеться, але не ламається. Але якщо вона напівгнила, вона може тріснути навіть від невеликого натиску. Що відбувається при частковій ерекції? Під час проникнення пеніс може зазнавати непомітних мікротріщин. З часом ці пошкодження накопичуються і можуть викликати фіброз, тобто рубцювання тканин. Одне з найбільш серйозних ускладнень – це хвороба Пейроні, яка викликає викривлення пеніса та біль під час ерекції. Чоловіки, які часто займаються сексом із неповною ерекцією, мають значно вищий ризик розвитку еректильної дисфункції в майбутньому. Як уникнути цієї проблеми? Не поспішайте.
І якщо ви відчуваєте, що ерекція недостатньо тверда, приділіть більше часу прелюдії. Зміцнюйте ерекцію природним шляхом, використовуйте вправи для тазового дна, відмовтеся від шкідливих звичок, слідкуйте за рівнем тестостерону. Використовуйте лубриканти, якщо відчуваєте дискомфорт під час проникнення. Це допоможе уникнути надмірного тертя, яке може сприяти мікротравмам. І якщо ви помічали, що ваша ерекція вже не така стабільна, саме час почати діяти. Адже профілактика завжди краще за лікування. А ви коли-небудь стикалися з подібними ситуаціями? Можливо, відчували біль або неприємні відчуття після сексу. Поділіться своїм досвідом у коментарях, це важлива тема, про яку варто говорити. Четверте правило – обережно з порнографією. Чоловіки часто використовують порнографію для стимуляції, але чи знали ви, що її надмірне споживання може призвести до сексуальних проблем? Надмірний перегляд порнографічного контенту викликає десенсибілізацію, тобто зниження чутливості до реальних сексуальних стимулів. Як це працює? Коли ви дивитеся порнографію, ваш мозок отримує викид допаміну, гормону задоволення. Чим частіше ви переглядаєте подібний контент, тим сильніший стимул потрібен, щоб отримати таке ж збудження. З часом реальні сексуальні ситуації можуть здаватися менш збуджуючими, і це негативно впливає на ерекцію. І якщо ви помітили, що секс із партнеркою вже не приносить вам таких яскравих емоцій, або вам важко досягти повної ерекції без перегляду порно, це сигнал, що настав час переглянути свої звички. Що можна зробити? Зменшити частоту перегляду порно. Спробуйте зробити перерву на кілька тижнів і подивіться, як це вплине на ваше сексуальне бажання. Звернути більше уваги на фізичні відчуття, замість візуальної стимуляції, приділяйте більше уваги дотику та емоційній близькості. Знайти нові способи збудження, читайте еротичні історії, експериментуйте в ліжку, використовуйте уяву. Ваша сексуальна енергія повинна бути спрямована на реальні відчуття, а не на екрани. Ви колись задумувалися, як порно впливає на ваше життя? Чи помічали зміни у своєму збудженні? Обговоримо це в коментарях. І якщо ви знаєте чоловіка, який може отримати користь із цієї інформації, поділіться цим відео. Ви можете допомогти йому уникнути серйозних проблем у майбутньому. Ми вже обговорили, наскільки важливо тримати пеніс активним, дотримуватися гігієни, уникати мікротравм і контролювати перегляд порнографії. Але є ще один, найважливіший фактор, від якого залежить не тільки ваша ерекція, а й загальна якість вашого життя. Ваш спосіб життя визначає вашу сексуальну силу.
Чоловіки, які нехтують своїм здоров'ям, швидко помічають, що їхня потенція вже не така, як раніше. Повільніші ерекції, менше бажання, коротші статеві акти – знайома ситуація. Давайте розглянемо ключові звички, які руйнують вашу сексуальність, та способи їх усунення. Звичка 1. Відсутність фізичної активності. Чи помічали ви, що після довгого сидіння або малорухливого способу життя ваше тіло стає млявим? Ваш пеніс – не виняток. Чому це відбувається? Кров погано циркулює в області таза, а без належного кровопостачання ерекція стає слабшою. Знижується чутливість нервових закінчень, що веде до менш яскравих оргазмів. Сповільнюється вироблення тестостерону, що безпосередньо впливає на вашу сексуальну енергію. Що робити? Почніть з 30 хвилин фізичної активності на день: ходьба, біг, плавання, силові тренування. Виконуйте вправи Кегеля, вони зміцнюють м'язи тазового дна, що покращує контроль над ерекцією. Уникайте довгого сидіння, вставайте і розминайтесь хоча б кожні 40-60 хвилин. Чоловіки, які регулярно тренуються, мають сильніші ерекції, довшу витривалість і більше бажання. Звичка 2. Погане харчування. Ваша потенція залежить від того, що ви їсте. Якщо у вашому раціоні багато жирної, смаженої їжі, солодощів і фастфуду, ваші судини забиваються холестерином, а рівень тестостерону падає. Що потрібно їсти для сильної ерекції? Жирна риба, лосось, тунець містить омега-3, які покращують кровообіг. Горіхи та насіння багаті на цинк, який необхідний для вироблення тестостерону. Червоне м'ясо містить залізо та білок, що підтримують рівень енергії. Авокадо та оливкова олія покращують стан судин. Ваш організм потребує правильного пального, якщо ви хочете бути витривалим і сильним у ліжку. Звичка 3. Надмірне вживання алкоголю і куріння. Алкоголь може розслабляти вас, але він також руйнує вашу потенцію. Що робить алкоголь? Знижує рівень тестостерону. Руйнує нервові закінчення, що робить оргазми менш інтенсивними. Уповільнює реакцію судин, що призводить до слабших ерекцій. Куріння ще гірше. Нікотин звужує судини, що означає, що кров погано надходить до пеніса. У чоловіків, які палять, ризик еректильної дисфункції вдвічі вищий. Якщо ви дбаєте про своє сексуальне життя, зменшіть алкоголь і відмовтеся від куріння.
Ваше тіло віддячить вам міцною ерекцією. Звичка 4. Хронічний стрес і недосипання. Ви помічали, що після напруженого дня або безсонної ночі у вас зовсім немає бажання? Це не випадковість. Хронічний стрес і недосипання – головні вороги вашого тестостерону. Коли ви нервуєте, ваш організм виробляє кортизол, який пригнічує статеву функцію. Чим більше стресу, тим менше бажання. Що робити? Спіть не менше 7-8 годин на добу. Уникайте гаджетів перед сном, вони знижують якість відпочинку. Практикуйте глибоке дихання, медитацію, розслаблення. Чоловіки, які добре сплять і контролюють рівень стресу, мають стабільніші ерекції та більше енергії. Як змінити свої звички? Можливо, зараз здається, що потрібно змінити занадто багато речей. Але почніть з малого. Додайте більше руху у своє життя. Перегляньте свій раціон. Зменшіть алкоголь і уникайте куріння. Приділіть більше уваги сну. Ваша сексуальна енергія у ваших руках. Якщо ця інформація була корисною для вас, поставте вподобайку цьому відео. Це допоможе нам доносити важливі знання до чоловіків, які хочуть покращити своє інтимне життя. Ви вже знаєте 5 головних правил чоловічого сексуального здоров'я. Тепер настав час поговорити про те, як ці зміни вплинуть на ваше життя. Багато чоловіків помилково думають, що з віком сексуальне життя неминуче стає гіршим. Але правда в тому, що правильний догляд за своїм тілом може повернути вам відчуття, яких ви не відчували роками. Що відбудеться, якщо ви почнете застосовувати ці правила у своєму житті? 1. Ви повернете стабільну, сильну ерекцію. Більше ніяких сумнівів і невдач, ваш пеніс буде працювати так, як потрібно. Ви відчуєте впевненість у собі, адже знаєте, що готові до інтимних моментів у будь-який час. Ваш організм почне краще реагувати на сексуальне збудження. 2. Ваші відчуття під час сексу стануть яскравішими. Покращений кровообіг зробить кожен дотик більш чутливим. Оргазми стануть глибшими, сильнішими та тривалішими. Ваше тіло буде працювати як годинник, без зайвих проблем. 3. Ваша партнерка помітить зміни. Вона відчує вашу оновлену енергію та сексуальну впевненість. Ваш секс стане більш пристрасним, емоційним і насиченим. Ви здивуєте її своєю витривалістю і чуттєвістю. 4. Ваше тіло буде працювати краще. Покращиться циркуляція крові, що зробить ерекції тривалішими і міцнішими.
Ви почнете прокидатися сповнені енергії та життєвих сил. Ваш рівень тестостерону залишатиметься високим, що позитивно вплине на загальне самопочуття. А тепер секретний бонус, який дуже мало чоловіків знають, але який може значно покращити ваші ерекції. Секрет 6. Спіть без білизни або у вільних боксерах. Так, це може звучати незвично, але сон без тісної білизни або у просторих боксерах може захистити ваш пеніс від мікротравм і покращити якість ерекцій. Чому це важливо? Під час сну у чоловіків природним чином відбуваються нічні ерекції. Вони необхідні для підтримки здоров'я пеніса, оскільки насичують його тканини киснем. І якщо ви спите в тісній білизні, пеніс може піддаватися зайвому тиску і мікротравмам, що поступово пошкоджує його тканини. Це може призвести до утворення рубцевої тканини, викривлення пеніса, хвороби Пейроні та ослаблення ерекцій у майбутньому. Що робити? Намагайтеся спати без білизни або у просторих боксерах, щоб уникнути стиснення та забезпечити правильну циркуляцію крові. Використовуйте натуральні тканини, вони дозволяють шкірі дихати та не перегрівають область паху. Це не тільки комфортніше, але й корисніше для вашого інтимного здоров'я. Простий і легкий крок, який може захистити вас від серйозних проблем у майбутньому. А ви вже пробували спати без тісної білизни? Чи помічали якісь зміни? Напишіть у коментарях, ваш досвід може бути корисним для інших чоловіків. Отже, сьогодні ми розглянули 6 ключових правил чоловічого сексуального здоров'я. Ці прості, але важливі кроки можуть змінити ваше інтимне життя, повернути впевненість і покращити якість ерекцій. Давайте ще раз підсумуємо. Підтримуйте активність пеніса, регулярні ерекції необхідні для здоров'я судин і нервів. Дотримуйтеся гігієни, належний догляд запобігає інфекціям і захворюванням. Уникайте сексу з частковою ерекцією, це допоможе зберегти природну форму пеніса і уникнути травм. Контролюйте перегляд порнографії, надмірна стимуляція може послабити природні реакції на реальний секс. Слідкуйте за способом життя, харчування, фізична активність і відпочинок безпосередньо впливають на потенцію. Секретний бонус – спіть без тісної білизни, це допомагає уникнути мікротравм та підтримує здоров'я пеніса. Якщо ви почнете впроваджувати ці правила у своє життя, ваше сексуальне здоров'я досягне нового рівня. Як це змінить ваше життя? Уявіть, що ви прокидаєтеся вранці повні сил і енергії. Ви більше не хвилюєтеся про те, чи буде ваша ерекція стабільною, не сумніваєтеся у своїй витривалості. Ваша партнерка помічає вашу оновлену впевненість. Вона відчуває вашу силу, вашу пристрасть, ваше бажання. І вона відповідає вам тим самим.
Ви більше не думаєте про проблеми, ви просто насолоджуєтесь сексом. Ваш наступний крок. Не відкладайте це на потім. Почніть вже сьогодні. Підпишіться на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність», щоб отримувати більше цінної інформації. Напишіть у коментарях, який з цих 6 секретів був для вас найбільш корисним. А може, у вас є свій власний секрет чоловічого здоров'я? Поділіться цим відео з друзями, багато чоловіків навіть не підозрюють, наскільки прості зміни можуть покращити їхнє життя. Кожен чоловік заслуговує на потужне, яскраве і задовільне сексуальне життя. І ви теж. Прийміть рішення бути чоловіком, який контролює своє тіло і насолоджується своїми можливостями. До зустрічі у наступних відео!